На крок ближче. Днями у Румунії відбулась робоча зустріч партнерів у рамках проєкту «Карпатська мала авіація. Нові підходи для мобільності людей та товарів у Карпатському регіоні». Під час сесії Долинську громаду включили у Європейський путівник малої авіації.
Обговорили видання довідника, європейського довідника, в який увійдуть всі аеропорти, аеродроми, злітно-посадкові смуги, як ліцензовані, так і ні, як асфальтобетонні, так і ґрунтові, на які потенційно можна буде прилітати всім, всім учасникам з усіх країн, на яких можна буде дозаправитись, на яких можна буде провести інші заходи.
Наразі Долинська громада не має злітно-посадкової смуги, однак, зазначає мер Іван Дирів, вона вже проєктується.
Це можуть бути невеличкі, це можуть бути, так як цей в Копальнику Манаштурі, можуть бути тільки ґрунтова полоса, травичка пострижена, розмітка, ангар, самольоти. І, в принципі, цього достатньо. Такі злітно-посадкові смуги і такі майданчики не потребують практично ніяких витрат з бюджету. Це дуже дешеві рішення, але вони є дуже корисні в плані розвитку туризму, в плані підтримки там бізнесу, мобільності, швидкості, доступності.
Пілот з п'ятирічним досвідом Станіслав Тараканов родом з Закарпаття. Каже, реалізація цього проєкту має чимало переваг як для України, так і для іноземних країн.
Для України буде те, що буде прилітати люди за кордону. А це туризм, це взагалі внутрішні переміщення. А люди, які мають гроші, можуть собі дозволити купити літачок і вивчитись. Один раз треба показати, як можна швидко перелетіти, наприклад, да, там, з Мукачева в Київ там, за пару годин, без пробок по землі. Людина тоді відмовляється від машини на такій вже відстані і пересяде на а, свій літак.
Директор міжнародного аеропорту Сату Маре впевнений, після цієї зустрічі кожен представник громади без жодних сумнівів почне активну роботу для втілення проєкту у реальність.
And, uh, of course, uh, we had an exchange of experience in terms of seeing airfields and landing strips into uh, uh, our project area.
Ми мали можливість обговорити, які саме майданчики та аеродроми ми бачимо для розвитку в Україні і прикордонних регіонах Карпатського регіону.
I'm very glad that Ukraine came with a big team here uh, during these days.
І насправді не складно створити невеликий місцевий аеродром.
If you read something or if you see with your own eyes what has, uh, what and what is in terms of uh, reality.
І я думаю, це основне, з чим поїде назад українська делегація, з розумінням, що кожна громада може створити злітно-посадкову смугу, майданчик чи аеродром на своїй території.
It's not so complicated to create a landing strip on an, on an airfield. And I think this is the main achievement that Ukrainian delegation uh, goes home with.
Проєкт охоплює чотири країни – Румунію, Україну, Угорщину та Словаччину. Він фінансується за кошти Європейського Союзу. Юлія Торконяк, Марина Дидяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».